Слава Ісусу Христу і вільній Україні! Сьогодні 15 вересня 2025 року. В нашому житті багато щастя, що Бог дає з народження. Але є моменти, коли наші чоловіки не можуть стримати сльоз. Сьогодні трагічна подія в моєму житті, які бувають і в житті інших людей. Але це можна переживати лише особисто. Сьогодні вмерла Богом дана мені дружина Румія. Це відбулося 15 хвилин тому. Я намагався спасти її, вона хворіла дуже тяжко. І серце у нього хворіло. І вона застогнала. Я прийшов, щоб подивитися, що таке. Я тут в одній кімнаті, в лаврі Свято-Успенській, з нею знаходжусь. Але вона вже не подавала ознаків життя. І це відео я адресую тебе, мій сину старший, Рустик. Пам'ятай, що твоя мама, Румія Хамзянівна Ігнатова, вона всією душею полюбила Україну, нашу батьківщину, мою батьківщину, в якої ти був вихован, хоч і народився в Калінінграді. Пам'ятай, що вона буде похоронена тут, в Свято-Успенській Унівській лаврі Львівського району Перемишлянської територіальної громади в селі Унів. Царство Небесне нашій Руміє Хамзянівні по хрещенню Раїса. Алілуя! Свято-Успенська Унівська лавра Української греко-католицької церкви. Сьогодні 16 вересня 2025 року. Другий день, коли не стало моєї дружини Ігнатової Румії по хрещенню Раїси Хамзянівні. Вона о 6 годині відійшла до Господа. Царство Небесне, алілуя.
Ігумен монастиря Йосафат, братія, вони зробили все, щоб останній шлях слугині Божої, дружини моєї Румії, Раїси, був файний. Її тіло зараз знаходиться в цій капличці. Вчора, після її покладення у гроб, у домовину, ми читали псалтир. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. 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 Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. <clears throat> Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владика, прости беззаконня наше. Святий, зглянься і ісцели немощі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко то царство, сила, слава навіки. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, надіючись на Тебе, не загинемо, але збавимось Тобою від бід. Ти бо є спасіння рода християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Царство Небесне, моя дружина Румія Раїса. Господи, прости всі провини, вільні і невільні, і даруй Царство Небесне, як Твоя воля. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Свято-Успенська Унівська лавра в селі Унів Львівського району на Львівщині. Останнє місце упокоєння моєї дружини Румії Хамзянівни Ігнатової. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Богородице Діво Марія, моли Бога нас грішних. Алілуя. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице. Надіючись на Тебе, не загинемо, але ізбавимось Тобою від бід. Ти бо є спасіння рода християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Христос, істинний Бог наш, що живий і мертвим володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилої слуги своєї новопереставленої Румії Раїси, до царя праведних поселить на лоні Авраама покої і до праведних залічить, і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному сні вічний упокій подай, Господи, слузі Твоїй, новопереставленій Румії Раїсі, які повсякчас напоминаємо, вчини їй вічною пам'ять.
Вічная память, Зараз я, чоловік моєї дружини і молодший син Сергій заходимо до храму Божого. От що написано. Тут спочиває Ігнатова Румія Раїса Хамзянівна 22.08.1957 15.09.2025 року. Вічна пам'ять.
Ну, крестик. Когда? Крестик.
Перекрестись, поцелуй, приложись к кресту Христа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Ничего. Просто ты налег на нее. Надо было аккуратнее. Почитай молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, упокой душу спочилої раби Божої Румії Раїси, і прости всі провини вільні і невільні, і дай їм Царство Небесне, як Твоя воля. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Священнейший Владика, благослови. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Дякую Тобі, Господи, за те, що дарував Ти мені в житті моєму щастя, мати таку дружину, яку я мав, Румія. Мене дуже прикро, що я зараз без неї залишуся, але на все Твоя воля.
А вона хай перебуває у царстві Твоїм, де ні скорбота, ні сльози, а тиха радість. Вона цього заслужила. Вона все життя віддала своє своєму чоловіку, вихованню сину нашого молодшого Сергія. Він інвалід, у нього дитячий церебральний параліч, перша група інвалідності. Боже, бережи нашу сім'ю, Боже, бережи нашу Україну, а спочилій дружині моєї даруй царство, Твоя воля, амінь. Алелуя, алелуя, алелуя. Спочивай, моя кохана Румія Раїса, царство тебе небесне. Алелуя.
Чуть прикольно, коночку.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні 17 вересня 2025 року. 2 дні тому, 15 вересня, відійшла до Господу моя дружина Румія Раїса Хамзянівна Ігнатова. І сьогодні, після того, як її відпіли в Свято-Успенській Унівській лаврі, її привезли сюди, на кладовище, де знаходиться храм Іоанна Хрестителя. Да, Хрестителя. От ми йдемо до місця поховання. Вона залишила після себе, Румія Раїса, дуже добру пам'ять у людей. Очевидці кажуть, що так, як її хоронили, це велика честь, яку мають далеко не всі люди. І тому мене з одного боку дуже прикро, що моя дружина Румія Хамзянівна Раїса в 68 років відійшла до Господа, але на все його воля. А в той же час я сподіваюся, що вона за своїм характером, ділами підійшла саме на небо до Господа. І от читаємо, що тут написано. А написано: тут спочиває Ігнатова Румія Раїса Хамзянівна, 22.08.1957 року народження і дата смерті 15 вересня 2025 року. Вічна пам'ять.
Отак от проважають людей, вшановувавши їх пам'ять. Сьогодні ігумен Свято-Успенської лаври, ігумен Йосафат сказав, що людей пам'ятають, поки люди живуть, поки їх пам'ятають. Тому і треба нам завжди пам'ятати в своїх молитвах своїх родичів, воїнів, які віддали своє життя за ближніх своїх. В Україні це за волю України, за всіх нас. Залишила після себе моя дружина двох дітей. Це молодша дитина Сергій. У нього дитячий церебральний параліч, я казав про це. І коли я його обіймаю, як дитину, то обіймаю в думках і свою дружину Румію. Також він мене каже вчора: "Папа, я хочу тебе обійняти". Я розумію, що це був дух моєї дружини Раїси, яка і після смерті продовжує любити свого чоловіка. З вами був Ігнатов Сергій. Алілуя.